Всім привіт! З вами я, Lana. І сьогодні на рунах хочеться подивитись, що може недоброго, не гарного, неприємного трапитись найближчим часом, на що звернути увагу. Подивимося, покажіть нам руни, що може трапитись найближчим часом неприємного з людиною, яка зараз дивиться цей розклад. Покажіть руни. Так. Ну, по-перше, тут може погіршитись, зменшитись енергія ваша, може погіршитись трохи фізичний стан. Це як, знаєте, такий, ви отримаєте результат по ітогу, по ітогу того, що буде втрачена якась кількість вашої енергії, витрачена, і вона буде, ну, слабкою, доволі слабкою. В всякому разі, меншою буде ваша енергійність, продуктивність праці. І потім ви зможете, ну, зрозуміти, що це дало свої якісь негативні результати. Для декого тут може бути, як зменшиться, ну, потяг до чогось, до якоїсь справи, щось робити. Стане менше бажань і менше конкретних дій. Як начебто спершу тут були ви начебто налаштовані доволі рішуче, енергійно, хотілося втілювати в життя якісь свої ідеї, проекти, взагалі рухатись, бути активним, вести активний образ життя, то потім якось це трохи все призупиниться і зайде в якийсь, може, глухий кут, чи то просто трапиться якийсь застій в цих справах ваших. І по ітогу це дійсно протримається, можливо, якийсь певний час, І дасть свої якісь результати, бо кожна дія чи бездіяльність завжди дають свої результати, як би там не було, навіть бездіяльність. Добре, покажіть руни точніше, про що тут. Про що тут? Так. Ну, тут може бути, як наче, знаєте, е, може криза бути якась сімейна, родинна. Е, можливо, тут зменшиться тяга до якоїсь праці, е, як начебто ви завжди були, ну, знаєте, такою людиною, яка щось робить, зайнята чимось, але потім якось якийсь застій буде в справах ваших. І, можливо, цей застій буде пов'язаний з вашою родиною. Який же результат воно дасть? Так. Так. Ну, по-перше, тут можна сказати, що результат буде непоганим, а можливо навіть корисним. Хоча, якщо питання стоїть, що буде неприємного найближчим часом, то як начебто зменшення своїх <clears throat> якихось поривів, бажань, конкретних дій буде по результату все одно вам корисним. Ну, це буде як відпочинок. Ви зможете нарешті відпочити від цих справ. Але ви будете незадоволені, тому що цей відпочинок, він як начебто вашу родину вганяє в кризу. Знаєте, ну, як е, самий такий банальний приклад, це втрата роботи або якісь там незаплановані відпустки е, без збереження заробітної платні. Вони так приносять відпочинок від роботи, але бюджет сім'ї від цього страдає. Ну, якийсь так, такий може бути нюанс неприємний найближчим часом.
Добре, покажіть, навіщо ви нам це показуєте. Або ж, знаєте, як хвороба. Людина вкладається в ліжко, вона начебто і відпочиває від своїх трудів, від свого, від своєї активності, але вона ж хворіє. Вона прикута до якогось місця, вона вже не може продуктивно працювати, вона не може робити якісь важливі для себе справи. Обмежується, обмежується в роботі, і причому у важливій роботі. Добре, покажіть, руни, для чого ви нам це <clears throat> зараз показали, на що звернути увагу. Так. Так. Ну, можна, якщо це стосується хвороби, то це може відкритися якась хронічна хвороба, пов'язана з е, рідинами в організмі. Ну, наприклад, це е, лімфа, е, це якісь можливі набряки, це, можливо, щось відображиться на крові вашій. Взагалі всі рідини, можливо, почки, да, нирки. Але це як начебто вже ви хворіли цим. Це як мочеполова система, можливо. Ну, хронічна якась може бути хронічне захворювання. Для декого тут може бути, знаєте, як звернути увагу на якийсь свій, ну, знаєте, от ви сподівались, да, сподівались, що все буде легко, все швидко, все, як наче, знаєте, комфортно, але буде якийсь неприємний сюрприз з цим пов'язаний. Можливо, тут будуть якісь задіяні ваші почуття, почуття пов'язані також з минулим вашим, або почуття, які тягнуть вас в минуле, і це буде гальмувати ваші процеси, гальмувати вашу енергетику. Ви будете, можливо, хандрити, можливо, будете згадувати щось. І, ну, це вас відволіче від ваших нагальних е, справ сьогодення.
Так, тут е, е, говорять руни про те, що якісь ці процеси неприємні, вони просто, ну, будуть вводити вас в стан непроявленості, в стан застою, в стан того, що ви слабкі, ви не зможете проявити свою твердість, свій характер, ви не зможете рухатись вільно, тому що ви будете, ну, в лапках відпочивати в цей період від всього активного, від всілякої активності, від всілякого просування себе. І це буде неприємним, неприємний відпочинок. Це буде навіть для декого неочікувано, як неприємний сюрприз. А для декого це буде якісь почуття ваші, пов'язані з минулим. Ви вже начебто думали, що все налагодилося, пройшло, але ні, буде якийсь такий період, що деякий час ви будете загальмовані цим станом. Добре, покажіть, руни, що допоможе побороти цю ситуацію, вийти з неї достойно. Ну, по-перше, накачувати себе позитивними емоціями, піднімати свою енергетику. Для кого це важливо, то може треба якось якісь речі прояснити для себе краще. Для декого тут тепло потрібне буде. Просто, ну, зігріватись, теплі напої може, а може просто вигріватись тепло, як душевне, так і саме фізичне, енергетичне. Тут треба буде покращувати свій енергетичний стан. Тут треба буде якось все ж таки намагатися жити, намагатися проявляти себе і, ну, прояснити, може, якісь моменти. Можливо, комусь потрібно буде проставити собі точний діагноз. І це також допоможе. Треба буде себе якось захищати, захищати від негативу, захищати оцією, оцією накачкою позитивної енергії, захищати себе від проявів негативу, не повторювати якихось своїх помилок. От чітко зрозуміти, ем, чому така ситуація вийшла. Якщо це з емоціями пов'язано, з втратою енергетики чи з хворобою. Ну, тут чітко зрозуміти, що до цього призвело, і якось змінити ситуацію на краще. Але без того, якщо не зрозумієш причину, то не буде й слідства. Тому тут треба прояснити, вияснити причину свого поганого стану і все чітко зрозуміти. А що буде заважати, покажіть руни, вийти з цього стану. Так, ну для декого тут е, може стати на заваді сам результат. Як ви начебто будете, знаєте, як е, опинитесь в цьому стані і отримавши ці результати, ви, як наче вас буде затягувати далі. Для декого сильно, знаєте, бурний спосіб життя, якщо ви будете самі себе намагатись переламати, так, вам буде погано, а ви будете намагатися все ж таки діяти, то це стане на заваді. Так. Для декого тут на заваді можуть стати, знаєте, нові стосунки, нові домовленості. Це, мабуть, для тих, для кого тут буде е, якісь страждання за минулими почуттями. Ну, зараз руни кажуть, не час заводити нові стосунки, треба, ну, завершити якось старі відносини, вгамувати свої почуття, емоції, і не треба поки що поринати в якісь нові стосунки, це буде заважати вам. Спершу треба пройти і закрити всі свої минулі почуття, зрозуміти причину, і тоді вже як правильний діагноз, то він вже визначить і лікування. Якісь зараз нові стратегії, підходи, нові відносини, домовленості, то будуть на заваді в цій ситуації. Добре, покажіть, руни, ітог цієї ситуації для людини, яка зараз дивиться цей розклад, що буде по ітогу. Тут, тут прийде вам правильне знання. Якщо це про хворобу, тут буде правильний проставлений діагноз, ви будете чітко знати, що трапилось. Якщо це про почуття, тут, можливо, буде якась розмова, якесь спілкування.
по ітогу. Ну, як тут було прояснення, може допомогти, то якраз якщо ви десь поспілкуєтесь з кимось на рахунок цієї ситуації, то це буде як і ітогом, завершенням цієї ситуації. Ця ситуація все ж таки про, призведе до прояснення, до чіткого знання і до якогось спілкування. Або ж просто вам прийде якась інформація. Ну, скоріш за все, ви все правильно зрозумієте для себе. Добре, покажіть тепер, руни, ще, яка може трапитись негативна ситуація найближчим часом. Для людини, яка зараз дивиться цей розклад. Покажіть, руни. Ну, тут може бути, знаєте, як не дуже гарний фінансовий стан, і він поки що затягнеться, і він буде заважати розвитку якоїсь нової справи, нового періоду у вашому житті. Просто не вистачає коштів, і це перешкода. Для декого перешкодою буде відсутність наміру, відсутність сили волі до змін. І це буде також стояти як перешкода на заваді до того, що б ви планували, можливо, хотіли змінити в своєму житті. Взагалі, ну, відсутність ресурсності, чи то фінансової, чи то фізичної, чи то моральної, тут буде перешкоджати вашим змінам, вашим намірам рухатись далі до якогось, знаєте, розквіту. Хтось не зможе почати спочатку, ну, якщо, знаєте, як ви хотіли, мали намір щось починати спочатку, то ви роздумаєте, начебто. Така може бути ситуація. Добре, покажіть руни точніше. Про що тут? Ну, як наче, знаєте, ви не схочете обирати чогось. У вас було бажання, а потім зникло, робити якийсь вибір. Але це буде стояти на заваді, це буде перешкодою. Для декого тут буде непроясненість якась, не буде вистачати, не буде вистачати внутрішнього вогню, сили волі, сили духу, щось робити. І це також стане на заваді, це буде великою перешкодою. Так. Тут можуть пройти непорозуміння з людьми, тут можуть пройти бажання відсторонитись від якогось проєкту, пов'язаному з людьми. Можливо, ви планували щось, планували якусь дію, якусь справу або якісь стосунки, можливо, хотіли з кимось налагодити, то тут, як начебто, ви передумаєте, або у вас не вистачить на це сміливості. Добре, і навіщо ви нам це показуєте зараз? На що звернути увагу потрібно? Так. Тому що, як би це сказати, відмова від цього вибору, вона, ну, як наче для декого може загальмувати процес вашого руху, так, вашої руху по життю, вашого руху як переміщення кудись, поїздку, ну, як наче відкладеться якась поїздка. Не хватить коштів чи не хватить сміливості, і ви не зможете вирушити в дорогу. Ой, у когось тут може пройти руйнування транспортного засобу якогось, якась аварія може бути, може автомобіль зламається. І таке тут може бути, і це як наче буде перешкодою для того, щоб кудись вирушити. І це буде, ну, неприємним таким моментом ремонт, а потім вже справи. Взагалі-то, якщо у вас найближчим часом не вистачить чи то бажання, чи то сміливості на щось, це не дасть вам Не дасть вам можливості завершити щось і почати щось нове. Не дасть вам можливості до ривка якогось. Так нас попереджають. Покажіть, руни, що допоможе подолати цю ситуацію. Ну, по-перше, тут не треба різких якихось змін, не треба якихось сварок, прояснень. Взагалі без різкості підійти до цього і себе не картати. Бо, знаєте, як ви можете тут негативити, як себе звинувачувати. Взагалі тут допоможе не приймати швидких і різких рішень в цій ситуації. Це допоможе вийти достойно. А заважатиме, а заважатиме тут зневіра в свої сили. Тут буде як відчуття того, що всі покинули. Це заважатиме. Ну і покажіть мені, руни, точніше, що тут може вийти по ітогу з цієї ситуації. По ітогу. По-перше, тут е, це буде неприємно, вас щось розчарує. Ви будете незадоволені цією ситуацією, самим собою. У когось, можливо, знаєте, навіть свято якесь відкладеться, щось, якісь успіхи ваші відкладуться. Ця ситуація вас розчарує, і якщо у вас не вистачить сили волі, сили духу на ці зміни, то ну, ви будете незадоволені не собою, не своїми справами. Тут як ну, просто буде розчарування і незадоволення. Ви планували якийсь успіх, а він не справдився. І що ж зробити, щоб так не сталося? Тут треба буде домовлятися, можливо, допомога чиясь, дружня чи то партнерська, вам стане в пригоді. І вмійте домовлятися, якщо це якось пов'язане з людьми, то вмійте домовлятися. Люди вам допоможуть, ваш партнер вам може стати в пригоді, допоможе вам.
Так. І якось, знаєте, підійдіть трошечки до цих домовленостей не так, як завжди, нетрадиційно. Перегляньте свої цілі. Можливо, треба по-іншому якось домовлятися, щоб обійшлося від цього непорозуміння. Не треба відсторонюватись від свого партнера, більше довіри, мабуть, тут партнерство якесь, угоди якісь дружні чи партнерські вам стануть в пригоді. Але тут треба якось зламати систему. Можливо, треба інший підхід і не відмовлятися від допомоги. Ну, ось такі можуть бути події. На цьому я завершую сьогодні швиденько. До нових зустрічей. Ще побачимось, ще почуємось.